Доброго дня, мої шановні глядачі! Як завжди, традиційно дивимось Україну по військових діях, по загрозі з боку Росії в контексті війни на період від 27 листопада 2023 року по 3 грудня цього ж календарного року. Так, починаємо ми з окупованого Сходу. Окупований схід, покажіть, будь ласка. Так, там продовжується робота, ну, спрямована на те, щоб допомогти нормальним людям покинути свою нормальну реальність, тобто відхід від тверезої реальності за допомогою якихось фейків, вкидів, вот эта вот пропаганда, і над цим професійно працюють. Працюють. Ось так. Тобто там іде робота на психологічному рівні. Ось так. Далі дивимось. Неокупований схід України. Неокупований схід. Ситуація загострюється і набуває масштабів, які вже були раніше. Тобто, знову ж таки, от хвиля йде до підвищення небезпеки. Іде як початок, ну, хвиля йде наверх, знаєте, коли не на спад, а наверх. І це іде, знову ж таки, там і робота йде така безкінечна крадіжка, ну, тобто розвідка. Тобто тут йдеться мова про людей, які можуть маскуватися під жертву, під місцевих, так, і вони мають на меті, знову ж таки, вкрасти якусь інформацію, що якісь теракти можуть бути теракти, на жаль. Того, що тут навіть, ну от, і карта жертви внаслідок хитрих маніпуляцій, пов'язаних із ламанням того, що є. Ну, знову ж таки, йде бажання людей, ну, карати, мучити, щоб вони не відчували себе в безпеці. Є тут і дрони можуть літати, і розвідка працює, і, ну, і вогонь. Ну, тобто, так, як і раніше, там продовжується така напружена, активна ситуація. Так, далі дивимось північний схід України на цей період. Північний схід.
Там є влучання, на жаль, влучання є, які намагаються попередити, роблять усе, щоб нівелювати ці потенційні і прямі загрози. Окрім того, знову ж таки, зупиняють тих, хто намагаються перетнути кордон. Іде зупинка цих людей. Ой, так. Ну, втрати там ідуть. Нерівноцінні втрати. Нерівноцінні втрати. Ну, дивіться, судячи з мастей, то це іде загроза для диверсантів. Їх відбивають, тому що вони перевернуті. Вони перевернуті нашими зусиллями, нашими надзусиллями наших хлопців. Знову ж таки, загроза прямих влучань, загроза перетину кордонів, воно все залишається. Так, північ України, північ України, північ України. Намагаються ворог за допомогою розвідки або диверсійних груп розблокувати шлях до безвладдя. Ну от, якщо дослівно, порушити кордони, порушити кордони. Імператор, він іноді ще от, розвідка, кордони, ну от, перехитрити нас хочуть вони. Знову ж таки, ситуація, як і раніше. Вони йдуть і внаслідок того, що в них не вистачає потужності або ресурсів, майстерності, вони зазнають поразку. Їхня активність, вона зазнає опору. Знову ж таки, також іде загроза задля того, що літає, може бути цільові координати надані і є загроза, що досягнуть мети. Так, тепер центр України, дивимось, центр України на цей період. Дуже токсична ситуація там зв'язана із бажанням ворога, його от, хворі бажання порушити ваші, змінити ваші плани, змінити ваші цінності, ну ось посягання на життя як на цінність іде.
Захист працює, працює, наші хлопці. Дивіться, будуть наші працювати, щоб заблокувати ворога. Знову ж таки, тут іде хитрість. Хитрість, і вона серед вас. Ці люди, які намагаються допомогти ворогу, вони серед вас, прикидаються дурнями, маніпулюють, підманюють, відволікають увагу. Ну от в такому плані. Знову ж таки, є загроза, і загроза від повітряних об'єктів, і загроза від людей. Так, далі. Південний схід. Окупована територія Південного Сходу. Окупована. Ну, влада ламає. Що вона ламає? Ламає. Ну, ламає життя людей, продовжує ламати життя людей, створюючи для них таку ситуацію страхів, ситуацію смути, невизначеності. Ну, от люди як в тумані, в такому, в зомбованому стані, намагаються зомбувати людей. Ось так. Ламання психіки йде, ламання емоцій. Так. Там, до речі, може бути якась активність, пов'язана із вогнем. Пов'язана із вогнем. Те, що може загаснути, вони намагаються покращити. Ну, от якась там щось з енергетикою пов'язано. Я здогадуюсь, про що йдеться мова. Намагаються вони якусь проблему вирішити. Підтримують вони, ну от, фітіль, скажімо так, вогник чогось, вони підтримують. Підтримують. Ну і окрім того, там ще можуть приходити, приїжджати люди. Додаткові, якби, додаткові люди. Але хочу їх засмутити, що з ними станеться біда, з тими людьми. З тими людьми станеться біда. Не буду казати, яка.
Одне скажу, сонце на військову тему, навіть перевернуте, це йде вогонь. Так, далі, неокупована частина Південного Сходу України. Не окуповано. Працюють над усуненням наслідків. Але тут може йти перепона. Кожен раз щось вони усувають, наслідки, і знову хтось псує цю роботу, не дає покращити в такому плані. Щось ремонтують, знову щось ламають, щось намагаються відновити, знову щось ламають. Пов'язано з водою. З водою немає. Вилилась вода. Немає води там. Проблема велика з водою. Загроза є для цивільних, для сімей конкретно. Загроза йде для цивільних людей, для сімей. Ну, ППО спрацюють. ППО працюють. Ось так. Можуть бути спалахи в небі, місцина біля води або вода під загрозою. Так, південь України, південь України. На півдні України уламки. Уламки можуть бути постраждалі. Постраждалі можуть бути. І от знаєте, там ніби як починається якась стала така ситуація, от, ну, по крайній мірі, ворог так хоче зробити, бажання ворога зробити ситуацію із пошкодженням чогось або влучання кудись такою сталою, безкінечною, застосовуючи багато для цього зброї в такому плані. Ну, це бажання ворога, велике бажання. Якось зупинити проблему, зробити її сталою в такому плані. Знову ж таки, є загроза і от пряме влучання, І можуть бути постраждалі люди, що будуть збивати у повітрі, є загроза від уламків, а що, на жаль, може пошкодити щось велике ресурсне, яке має велике значення, побутове значення для людей, для життя. Так, тепер дивимось наш Крим. Наш Крим. Український, тимчасово окупований наш Крим. Там, дивіться, буде там щось пошкоджено, яке зумовить зростання проблеми з, ну, я не знаю, як вам сказати правильно, яке зумовить наростання проблеми як сніжний ком із неможливістю щось виправити. Тобто невідворотні якісь зміни йдуть. Тобто причинно-наслідкові зв'язки. Щось одне пошкодили, і воно впливає на щось інше, воно не працює. Як його не намагаються відремонтувати, в них не вистачає розуму, інструментів, знань, вмінь і так далі. Тобто от в такому плані. Окрім того, там ще можуть пошкодити корабель. Корабель без можливості його відновлення. Так, це, ну, щось, що переносив на собі багато, чи це зброя, чи це, ну, атаковане щось може бути в такому плані. Все, я мовчу. Мовчу. Тепер далі дивимось. Захід України. Захід України по загрозі, по військових діях, по загрозі з боку Росії. Захід України. Порушення балансу, зацікавленість, показати кількість, багатство того, що в них є. Розумієте? Ну ось, нерівноцінність сил може бути, на жаль.
Десь може бути, ну, скажімо так, перевага 3 проти 9. Ну, ось, ворог буде намагатися прогнути ситуацію на свій лад, на свою користь. Але всі його зусилля, він буде незадоволений. Ну, більшістю із зусиль він буде незадоволений, адже він не володіє точною інформацією стосовно людей, які він, ну от, має якусь, знову ж таки, знову релігія, тема релігії. Мене захейтили за тему релігії, за секту на Тиктоці. Але воно є багато людей, які наводять смуту, ну, багато релігійних, або хто ховає. Ну, це от, вони пов'язані прямо з релігією, їх там багато. Але вони от, лише ілюзія, що вони займаються своєю справою. Насправді в них є інший бік. Ну, працює. Працює так, як раніше. Ситуація може повторюватися так, як і раніше. Ну, люди тут є. Знову ж таки, люди, знаєте, як релігія, але вона чи то псевдорелігія, бо тут карта місяця, розумієте? Ну, пускання пилу в очі людям, якісь секти. Секти. На Заході багато сект. Так, тепер дивимось далі. Північний захід України. Північний захід України. Так. Планують дізнатися, де знаходяться якісь склади або місцини, ну, там, де багато чогось там накопичено. Поки що в них є якісь такі домовленості, але ці домовленості, ну, на словах, знаєте, на словах. Хтось щось їм пообіцяв. Тому вони покладають великі сподівання на цих людей. Ці люди, ну так, вони мають вказати, що де знаходиться. Підлі люди, які ховаються. Тому внаслідок цього існує пряма загроза. Пряма загроза і зрада тут іде мова зради.
Підсвітити те, що не видно, вказати конкретно, щоби врівноважити сили, щоби надати вірні розрахунки. Тобто там ідуть зараз наразі якісь домовленості. От в даний період часу там ідуть домовленості, тому загроза є пряма. Пряма від цих людей. Ось так. Там, слухайте, там ще карта, яка вказує на людей з півночі. З півночі. Тому будьте обережні. Ну, тобто люди можуть зайти, змішатися, адаптуватися і робити вигляд, що вони місцеві. Так, ну і південний захід України. Південний захід України. Нестабільно, дуже. Нестабільно, знаєте, воно так хвилеподібно, коли набирає вищої точки накалу, коли знижується внаслідок того, що контролюється, внаслідок того, що береться ситуація в свої руки. Ну, ось так. Такі ось хвилеподібні ситуації. Знову ж таки, якась може бути проблема, пов'язана із зупинкою якоїсь системи, пов'язана із водою. Пов'язана із водою, керування. Ну, проблема з питною водою там може статися. Зупинка надходження якогось ресурсу. От. Ще, дивіться, будьте обережні на парковках, на заправках і взагалі в дорозі в цей період. Ну, знову ж таки, планують вони по домовленостям виправити свої минулі помилки. Тема води, тема переміщення по воді іде. А що там вони вичисляють? <laughs> Дивіться, вичисляють і сімка. Перевіряють інформацію якусь. Інформацію, яку вкрали, і вони наразі її перевіряють. Тема через воду, мости, транспортні засоби.
прибережні території. Ну, от щось таке вони там перевіряють наразі цю інформацію. Ну, ось в такому плані. Ситуація нестабільна також в такому плані. Ну і давайте взагалом подивимось тиждень для всієї України протягом тижня. Ой, протягом, так, тиждень для України протягом тижня. Ситуація для України протягом тижня. Давайте дивимось. Яка загальна ситуація? Ну, буде спроба знецінити наш захист з боку ворога. Проблема з водою виливається, ремонтується. І тут ще йдеться мова енергетики, від якої залежить надходження питної води в оселі. Ну, вода для використання. Ось так. Ось така йде ситуація. Ну і знову ж таки, в них по плану, за планами йде, ну, додати, ну, знаєте, як пошкодити нормальне життя в Україні, так як і раніше. Оцей от добробут, побут вони будуть намагатися зіпсувати, на жаль. Зіпсувати хочуть. Знову ж таки, люди, які, дуже багато людей, які перемістилися, ждуни, але вони маскуються під жертв. Вони маскуються під жертв, і таких людей зупинять. Зупинять декілька людей, які наражали на небезпеку інших людей, із-за яких постраждали люди. Оці ось ждуни, оці крадії, оці люди, які шкодять, зраджують, вони будуть зупинені. Ну, в такому плані.
Ну, полегшення, воно також зупиняється. Зупиняється полегшення. Ну, якби блокується, от щось нібито, я ж кажу, хвилеподібно буде. Ну, що тут ще можна сказати? Нерівноцінні сили будуть. Нерівноцінні сили. Це мається на увазі, що ворог буде намагатися зробити підлість, нашкодити поза повітряною тривогою. Ось так. Підлими шляхами вони це роблять. Ще багато внутрішніх в нас ворогів. Багато внутрішніх ворогів, які працюють на цю орду. Працюють на цю орду. Ну, коротко так сказала. Дякую вам за лайки. Дякую вам за вашу підписку. Дякую вам за ваші коментарі, за довіру. І віримо в наше ЗСУ. Віримо в нашу перемогу. Все є Україна. До побачення!